Новорічні подарунки отримали внутрішньо переміщені особи, які проживають у гуртожитках навчальних закладів Горішніх Плавнів. Переселенці з інших міст країни вже адаптувалися на новому місці проживання та готуються зустрічати Новий рік. Як роздавали новорічні подарунки та як живеться внутрішньо переміщеним особам у Горішніх Плавнях, дивіться далі.
Проживаю з донькою я, вона робить тут. Ми живемо вже 4 роки буде. Це наш дім вже.
Ну і до Нового року трішки приготувалися, так?
Да, трішки приготувалися. Бачите, хоч якесь таке праздничне настроєння собі зробили. Хоч і світла нема, ну нічого.
Надія Карпенко, яка мешкає у Горішніх Плавнях у гуртожитку політехнічного коледжу, демонструє свої умови проживання та готовність своєї кімнати до Нового року. Надія Олексіївна розповіла, ким працювала на Донеччині.
А я взагалі працювала касіром на автовокзалі з людьми. 33 роки. У нас був Красноармійський вокзал, ну, це Покровськ. Красноармійський, я там пропрацювала. І диспетчером, і касиром.
Я там квитки покупав.
От бачите, може, і бачили мене. Я ж молода тоді була. В Мирнограді зараз нікого нема, була вся сім'я, всі діти, всі внуки.
А ваш будинок цілий чи ні?
Ні, нічого.
Ні? А де ви жили?
Я жила на 40-му кварталі.
Надія Карпенко, як і інші мешканці гуртожитків політехнічного коледжу та Вищого професійного гірничо-будівельного училища, отримали подарункові новорічні пакунки.
Дуже була здивована, що ви так пам'ятають, що Новий рік, я навіть і забула, каже, Новий рік, вам, пожалуйста, подарунки. Я так здивувалась, думаю, дуже приємно.
Міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков розповів, що реалізувати цю новорічну ініціативу вдалося за рахунок спонсорської допомоги, яка охопила понад 200 мешканців міста, що мають статус внутрішньо переміщених осіб і які вже протягом кількох років мешкають у місцях компактного проживання на базі освітніх закладів міста.
Ми вважаємо їх, що вони такі ж самі мешканці нашої громади, як і всі інші. І враховуючи, що вони живуть в таких скрутних умовах, зрозуміло, що люди втратили майже все, вони втратили свої домівки, вони втратили роботу, джерела існування, тому ми намагаємось допомагати їм хоча б такими символічними подарунками перед Новим роком. Це невеличкий пакунок, ну, звичайного харчування і невеличкий подарунок новорічний, більш символічний.
Мешканці гуртожитків були дуже раді подарункам, які стануть додатком до новорічного столу.
В пакетах подарунки
Є новорічні вітання, є.
Да, є новорічні вітання з Різдвом та Новим роком. Всіх хочу сказати вам дякую.
І що ще там, так?
І солодощі, і м'яско.
Солодощі і. Ну,
Яловичина. Да. Дякуємо велике усім. Директору общежиття, терпіння йому великого, тому що витерпіть нас і всі наші ситуації тільки він зміг би. Дякуємо Дмитру Геннадійовичу велике, теж за його підтримку в наше тяжке время. Дякую всім вам. Миру.
до Нового року готуєтесь?
Чесно, готуємося, але настрою святкового нема. Дякую, що випав сніг. І дай Бог, щоб був мир. Тільки миру і повернення додому. Більше нічого не хочу, ні свят, нічого. Хочеться дуже додому.
Ми приїхали з Харкова до вас. Вже ми 3,5 роки тут в гуртожитку. Та ні, ну 4 ще буде в кінці березня.
До новорічного столу будуть подарунки.
Дякую вам за подаруночки, все добре.
Дізналися про це місто, як приїхали.
Та зовсім случайно приїхали. Їхали, куди їхали. І тут остановились, і тут залишилися. <laughs> Так що не знали, куди їхати.
Любов Танцюра прийшла отримати подарунки із онукою.
Щучкіна Вікторія Максимівна.
Ти розкажи в школу, як ходиш, як ти подружилася з ученицями, учнями.
Ну, обычно на п'ятерки вчуся. Все добре.
На п'яті, на дванадцятки, так?
Да, так. З друзями все норма, в мене багато друзів. Багато на вулиці провожу время. А школа? У мене також багато друзів.
Ні, яка школа? Номер школи.
А, перша.
Я подивилася, що там солодощі, які цукерки.
Ні, ще ні.
Чи згодиться воно там, чи ні?
Згодиться завжди.
Згодиться, згодиться.
На секції не ходиш якийсь спорт там?
На теніс.
На теніс?
Так.
Великий?
Так.
Ух ти, а як ти пішла на теніс?
Просто мені подруга моя предложила і пішла.
І хто тренер в тебе?
Ігор Іванович. Я перейшла в дорослу.
О, вже дорослий. А важко грати в теніс чи ні?
Дуже. Нас ганяють.
А в Харкові не грала?
Ні.
Тобто тут опанувала, так?
Так.
Там є друзі в тебе?
Дуже багато, ще більше.
Роздача пакунків відбулася за участі працівників Центру надання соціальних послуг «Калина», які активно надають необхідну допомогу літнім людям зі статусом внутрішньо переміщених осіб.
У центрі надання соціальних послуг «Калина» на обліку перебувають внутрішньо переміщені особи, їх більше 800 чоловік, в тому числі і особи, які проживають у гуртожитку. Це ми надаємо послуги їм натуральної допомоги, послугу догляду вдома до трьох жителів саме цього гуртожитку приходять наші соціальні робітники, які допомагають у веденні домашнього господарства.
Увагу міської адміністрації мешканці гуртожитків Горішніх Плавнів зі статусом ВПО відчували протягом усього 2025 року. А зараз переселенці з інших міст країни готуються до зустрічі нового року, аби загадати одне бажання, щоб в Україні настали мир та злагода.